Я точно можу сказати, що моє життя в реальності не виглядає, як воно виглядає в інстаграмі. У мене є моменти, коли я сижу, втикаю, коли у мене депресія, коли я сижу там кашу їм, і в мене там, я не знаю, борода замазана в ту кашу. Ну хто таке буде виставляти в інстаграм? Та воно руйнує взагалі бошку. І є, є моменти, коли в мене мі- ну, мільйони на рахунку, я сижу і думаю, що його робити, або, ну, навірно, треба мільярд вже заробити, щоб радуватися. І в цьому проблема соцмереж. Ніхто не показує, як їм фігово. Нещодавно тільки нарешті почалась історія, що люди кажуть собі, я дозволяю собі вже нічого в цій житті не добитися, нічого не делать, просто жити щасливо, відпустити, от, отчепитися від самого себе. Раніше цього не було. Тобто ідеально вилизана картинка і так далі.
Ну, це можуть сказати ті люди, які мають якийсь пасивний дохід.
Дійшли. Дійшли.
Дійшли.
Дійшли. Ну, ді...
Ти дійшов до цього?
Е, да. Та я давно вже до цього, я ще до війни дійшов. Тобто в мене була така історія, я вже до війни був мільйонером. Як війна, то ясно, це все втратилось, бо ніякої роботи, нічого. Ну, збереження, звісно, були, я на них і жив. Я дуже швидко з джоб-центра спетляв в Німеччину, тобто я, не, я шукав, що мені далі робити. І я пробував там в театр чи якусь таку історію. Потім я зрозумів, що це все чепуха, особливо в Європі з цими податками, налогами і так далі. Я знову просто переформатував всю свою історію, знову вийшов на мільйони і все, все чітко, типу, так в мене пішло.